Нова ера здорового способу життя. У Франківську відкрився найбільший інклюзивний CrossFit зал «Банда» в Україні. Тут встановили новеньке обладнання та тренажери, на яких можуть займатися усі без винятку, адже вони є доступними і для людей з інвалідністю. Власниця найбільшої афілійованої CrossFit мережі Тетяна Гращенко каже, зал, що запрацював у Івано-Франківську, є першим такого типу, адже саме тут наразі є багато військових, які потребують якісної реабілітації.
Я завжди мріяла, знаєте, створити місце, де кожен без винятку міг би знайти підтримку, натхнення та віру в свої сили. І оцей саме зал в Івано-Франківську – це втілення цієї мрії. Так, їх в мене 4 і 3 в Києві, а саме в Івано-Франківську є інклюзивний зал, це зал без винятку для всіх. Ми реабілітуємо військових. І саме реабілітація, вона розпочалася вже 2 роки тому, вона в Києві активно набирає обертів. І також тут ми розпочинаємо реабілітацію через спорт.
Унікальність першого адаптивного залу та тренажерів високо оцінили й самі військовослужбовці. За словами ветерана Юрія Гапончука, наразі адаптивний спорт є одним із пріоритетів у реабілітації, адже він впливає як на фізичну витривалість, так і на моральну стійкість.
Кожен військовий після отримання поранення, неважливо якого, або просто після виконання бойових завдань потребує певної реабілітації. Дехто потребує і соціалізації. Як на мене, основним із видом реабілітації, соціалізації ветеранів саме є спорт, який загартовує характер, який відновлює почуття впевненості і який дає можливість далі розвиватися. І тому, зважаючи на ці всі обставини, такі зали, заняття спортом взагалі важливо.
Відвідування залу допоможе зміцнити здоров'я, покращити самопочуття і однозначно зміцнити тіло. У цьому також допоможуть професійні тренери, які складуть індивідуальну програму тренувань та покажуть правильне технічне виконання вправ.
Ми запрошуємо всіх на перше безкоштовне тренування. Наші тренера підберуть індивідуальні тренування для клієнтів. Ще, можливо, по здоровому харчуванню. Ви можете у нас на барі купити щось спортивного харчування.
Перший інклюзивний CrossFit зал «Банда» функціонуватиме на індустріальній території «Промприлад» у центрі Івано-Франківська за адресою вулиця Академіка Сахарова, 23.